Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, журналіст, письменник, телеведучий та блогер. Пане Остапе, вітаю вас. Моє шанування, пані і панове, ну у ці дні ви знаєте, якось як, як ніколи. Люди, але я говорю українці, бо це в Україні сталося як ніколи, як ніяк так шкірою своєю дискомфортом відчули, наскільки взагалі вразливі ми є. 21 першому сторіччі, особливо під час війни, що таке війна, в 21 столітті? сторіччі тут, коли на цілу добу зникає мобільний зв'язок в цілій країні, те, що напевно ніколи не ні наш європейський чи американський радіослухач чи глядач. Але воно ще раз от доводить, наскільки взагалі людина в принципі, є вразлива в цей цифровий світ. І тут, знаєте, кажуть, держава в смартфоні, в смартфоні. Ну, навіть, махнули рукою навіть, навіть. в смартфоні держава, коли в смартфоні нічого немає, то навіть, от, вразливі. Ми вразливі, особисті дані вже давно не є особистими даними, і всі переживають, що там буде далі. Я е, навіть не про це хочу сказати, а воно більше власне, про цю вразливість я хотів би вивести ширшу тему. Бо не, е, ось е, насправді беззахисність е, ці, цілих інфраструктур, я у множині вживаю. Це від цифрової до чисто е, там, енергоносії, транспортна та інші. Но ця вразливість дуже зараз власне, зростає в такій дуже терористичній війні. Коли е, знаєте, хто пам'ятає ХХ сторіччя війна була війною. Тобто лише полем бою, де сильніший, чи озброєніший, чи сміливіший, перемагав, і такий був результат. Зараз це вже не так. Зараз 21 -е сторіччя на дворі війни гібридні, б'ються не лише ракетами, але б'ються хакерами, б'ються безпекою даних, б'ються захищеністю своїх вузлових. Інфраструктурних, знаєте, е, таких е, точок, від чого залежить життєдіяльність не просто людини, людей а цілих міст, цілих територій, цілих країн. Оце 21 перше сторіччя, воно власне показує наскільки людина зараз надзвичайно вразлива для виведення її з ладу. От Достатньо чогось такого, і вже в людей відчуття, знаєте, абсолютної якоїсь в, в когось паніки, в когось дискомфорту, в когось знаєте, дві руки забрали і так далі. Тому оцей момент психологічної залежності людини від ноу-хау від життя в сучасному світі, воно насправді мене ось завжди сподвигає в ту думку, що якраз метою Росії є затягнути нас в середньовіччя. І це не лише про мобілки в руках. Боже, я, я навіть не помітив тої доби відсутності Київстару. Ну, взагалі, головне, щоб інтернет був. Знаєте, ось і не про мобілки йдеться, і не про е, якісь там знаєте, блага цивілізації, суперсучасні, ультрамодні. А йдеться про відчуття, в якому часі ти живеш. От війна мені здається, якраз ці дні дуже це підкреслило штрихпунктиром. Війна це власне є намагання Росії нас. З 21-го сторіччя просто за ноги, за шиворот заволочити в підвал якогось середньовіччя, аби покласти країну, аби вона сиділа в холоді, в, без зв'язку, в, в дискомфорті, без світла, без газу, без якихось життєво необхідних умов. Оце є насправді метою Росії, тому що вона, власне, звідти, вона є виразником ось такого, тому що цей. Ця велика гниль на глобусі під назвою Російська Федерація. Ну вони настільки ж недорозвинуті, що вони в принципі і досі живуть, знаєте, в тих своїх бараках древня гл глубінка. От вони всіх і весь світ хочуть не до нього підтягнутися самим, пройти цивілізаційний прорив, прогрес і, і ставати кращими. А вони весь світ, і зокрема в першу чергу Україну, хочуть понизити до свого рівня. До свого напівдикунського, напівварварського рівня. Оце така, знаєте, квінтесенція цієї війни. І оце слово блекаут, який кружляє постійно над Україною вже другу зиму. минулу ми пережили, ця лише розпочинається. І тут дуже є такі досить стривожені прогнози у всіх. Оце слово блекаут, яке в нас жахають, воно для мене має не лише якийсь енергетичний сенс. Що це от знеструмлення і, і, і нема світла, а нема світла, то нема нічого. Ну, бо все в нас зав'язано на е, такому блазі цивілізації, як електроенергія. Воно більше для мене, знаєте, якийсь символічний зміст символічне значення має. Це повне обнулення, це знеструмлення всього, чим був е, вчорашній день. Бо всі ці 30 років, якщо вдуматися, ми для світу були, знаєте, такою собі темною плямою. Бо наші всі сусіди західні. Найти неоном світилися е, ну, достатком реформами, устремліннями до прав людини, законослухняністю, оцією рвінням в Європу, безпекою, просто щоденним покращенням свого свого дня, е, щоденної рутини. А ми от 30 років дійсно були в якомусь цивілізаційному блекауті. Ми були 30 років, вскніли от в цій, знаєте, в темниці якоїсь нероздупленої країни буфера посередині. Ми і не захід, ми і не схід. Ми бог зна Ми таке, знаєте, буферна зона, якась перехідна, такий перехідник, якийсь приліплений від чогось до чогось. І оце 30 років розуміння себе, ось без однозначних устремлінь, без векторів, без. Без готовності і бажання рвати з тим червоним минулом, яке є все ж таки ну дуже страшним і кривавим. Без бажання утверджувати все національне, От з цим солковим народом, от який, який призвичаєвся жити роками. Тих патьомках, знаєте, де чомусь завжди тільки щось три кольори були, знаєте, і то кольори руського прапора, бо споживали все російське. Оце такий 30 років, якщо так на метафоричному рівні, я от більше про це чомусь думаю. Оце 30 років такого цивілізаційного мороку і блекауту пройшло, щоб лише зараз, уявіть собі, на дворі 21 століття, -е сторіччя, щоб лише зараз ми всі. Знаєте, якось зрозуміли та то не всі, що ми не є нейтральна зона між варварами і людством. Що ми не є яка, знаєте, така пере... плавний перехідник від такого якогось путінізму е... азіоподібного до... до західних демократій. От 30 років пішло на те, щоб зрозуміти, що це не можна далі продовжувати. Не можна далі бути отим блекаутним пограничем, що м'якої середини вже більше не буде. Тому що буфер здох. Він мав здохнути в 91-му році. Бо ми мали тоді себе голосити східним кордоном Європи, а не західними теренами Русської імперії. От, власне, від того все йде. І цей блекаут теперішній, яким лякають, для мене має це таку якусь символіку зовсім інше. Бо, бо ми є дійсно зараз, як, як, як ніколи, відчуваємо це. Оця доконечність вибору: не бути більше посередині між Сходом, страшним людинонависницьким, який нас вбиває, і заходом, до якого ми начебто прагнемо, а бути власне заходом. Оце ця мораль цих блекаутів, якщо так підходити, можливо, ця метафорика. Когось ну збуде для певних таких внутрішніх інтелектуальних рефлексій, то я був би тому дуже радий, але тепер можна переходити вже так. до інформаційного порядку дня. Дуже Тож... дякую, пане Остапе. Ви знаєте, ваш. Важу такий вступ мене надихнув на думку: а що би було, якби ми все-таки були зовсім окремо? Так? Але ми живемо в глобалізації, є великий процес глобалізації суспільства, так? і система в нас не може бути закрита. Кожна система у нас є як не крути, але відкрита з ну, певними так. рівнями захисту, звичайно ж. Але ну до, до прикладу, всім я колись, коли я займався якимись ремонтами друзям комп'ютерів, то я мене запитували, як зробити, щоб в комп'ютер не війшов вірус. Я казав: вимкни. Інтернет, витягне дріт, все. Інакшого способу нема. І це тоді буде закрита система і роби собі на своєму комп'ютері щось. Ну, от, започити. власне, я би хотів тут сказати, що до держав це неможливо застосовувати, так. тому що всяка закрита система стає Росією. От всяка система, від'єднана від європейського простору, стає Росією. І тут нема третього варіанту. Всякий третій варіант є російським варіантом. От ми 30 років сиділи на третьому варіанті. Це ніби ми і не туди йдемо. Але ми не Росія, но Кіркоров з Басковим, щоб їх шлях наглитрафив, чогось є народні артисти України. Хоча ніби то інша держава, якби та, і інші зовсім громадяни, і Софія Ротару теж, і Кабзон. Тому, тому тут оце питання закритості системи зараз це якраз не до України, тому що якраз Росія з нас хоче зробити середньовічну закриту систему, яку вона легко підбере під себе. А ми маємо всі свої штекери. Я там не знаю той комп'ютерної, як то кажуть, термінології. Всі свої штекери ми маємо під'єднювати до загальнолюдського європейського цивілізованого простору. Інакше ми, в принципі, не зможемо вигребсти ніяк. Оце теж до речі, одна з квінтесенцій ось uh -huh. цієї війни, дуже блекаутної. Ону я дякую, що підхопили цю тему. Ну от так у нас така важка, більше метафорична зараз розмова. Це добре. Навіть угу. я до речі, думаю, якщо б не застосовували англомовне слово, якось воно би звучало не так залякуюче, але це виключно моя думка. А на нублекаут, раз... воно так знаєте, Це наші, наш президент минулого року ввів. Угу. Це слово в, в ну в обіг. І, ну я не знаю, воно має певно переклад, ну то перекладіть. Ну та тут ми розуміємо, що означає цих два слова, але в принципі воно може означати зовсім зовсім інше. Історія походження його може бути ну, зовсім та яка та, та, та то зараз не про це. Давайте ви згадали про президента. Тож зараз президент Володимир Зеленський прибув до Норвегії, а нещодавно він був у Сполучених Штатах. які результати візиту, що ви знаєте, ну ми... нічого не знаю Ну, я на правду, нічого не знаю, тому що в нас офіційні повідомлення будуть е, офісом президента розігнані, і всі будуть знати все те, що треба. Як правило, це, це, це відписки протокольні. І, звичайно, йде мова про допомогу. Ну тобто ми є, ми є стандартний і такий перевірений. Е, ось на статус статус прохача. І всі візити закордонні до всіх наших європейських партнерів є в статусі прохача допомоги, без якої чи поодинці від кожної країни, чи солідарно від Європейської Унії. На протистояти монстру неможливо. І думаю, це, це всім подиктовано. І Я на, до речі дуже добре ставлюся до того, аби президент їздив по різних країнах і дякував їхнім урядам. Які виділяють для них це теж значні так. кошти в час світової кризи на Україну, на нашу війну, і це треба дякувати, треба бути вдячним. Це є абсолютно нормально. ну наші змі, в тому числі Українська Правда, публікує час від часу якісь позитивні висловлювання президента Трампа. Байдена да. перепрошую. До Я... вас <св 'язок> Так, ні, я щось помилився, коли писав і автоматично а. прочитав. Так? А. І скажіть, ну, а дійсно, це є просто якісь ігри на публіку, чи дійсно президент Байден думає те, що говорить, і якісь моменти закулісні, вони не зовсім сильно відрізняються від того, що він говорить для засобів масової інформації? Ну, я тут не зовсім як би, зрозумів, що, що ви мене хочете почути, але ну, вся, вся американська тема, бо ну, цього, цього тижня був цей тиждень американський, бо в mm -hmm. нас е, був візит президента в Америку і там була зустріч і в Сенаті і з президентом Америки. Звичайно, воно все пронизано дуже простим запитанням. З чим президент США не України? США. Входить в свої вибори з Україною, яка здатна перемогти, чи з проблемою, яка не здатна вирішитись, ніяк і від цього, власне, залежать і риторика, і наступні рішення і Конгресу і Сенату, і так далі. Тому що я минулих на наших етерах звертаю увагу на американські вибори. Вони тепер, отакою от червоною лінією, будуть проходити через всю геополітику, в тому числі через Україну і вперше Чергу через Україну, і тому я думаю, що ви запитуєте про закулісся. Я ну, не думаю, я більш ніж впевнений, що ну, 5% офіційного нехай іде, а 95% офіційного ми ніколи не дізнаємося і не повинні дізнатися. Тому що якби я був президентом, то звичайно смішно навіть кумедно це сказати. Та? Але на місці президента США у мене з 100 слів 95 починалися починалися на, на ненормативну лексику. До цієї неякої взагалі гіпернеадекватної влади для того, щоб їх трохи приструнити, тому що іншого способу в нас взагалі в принципі нема. Я сподіваюся, що можливо таке і є. І, ну, звичайно, в дипломатичний спосіб, але оці наганяє, вони безумовно є тепер основною. Риторикою позаколісної от, комунікації всіх європейських і світових лідерів щодо України, Оте от сюськання вже закінчилось. Це на публіку, це на фотографії. Тут все добре. А вже тут під айсбергом, як то кажуть, під от, під водою, під товшою води йдуть уже дуже серйозні запитання про пошук нормальних стратегій, про вихід зі становища. Ну, за підсумками року mm -hmm. воно озвучено і всіма не підрізуми зовта підсумоване, як ну критичне становище. Ми, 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 в принципі, в найкритичнішому становищі зараз з часу війни двох років. І це розуміють всі світові лідери. Тому я думаю, це йде мейнстрімом. А вже в які рішення це виліється, напевно, ми будемо лише постфактом дізнаватися, бо в нас же ж традиція, ну нас ніхто не питає, на, та навіть зрештою не повідомляє, а будемо, напевно, з шпальт. Західної преси знову постфактум, щось дізнаватися. Ну в принципі, ми до того звикли то вже не перший раз. Тож давайте вернемося до західної преси до BBC. І скажіть, а що там за інтерв'ю Данілова в BBC? Так я, я звернув на нього увагу це інтерв'ю в середині тижня, вівторок, середа. Якраз для БіБІСІ секретар НБО сказав, і там проскакнула дуже така важлива річ, на якій я хотів би кілька разів наголосити увагу. Він сказав, що ну, розуміння складнощі ситуації там і так далі. І так далі він сказав, що сам той факт, що ми два роки протистоїмо і дуже успішно протистоїмо, і не відбулося повної окупації України. Минулого року багато хто прогнозував. Сам факт, що ми два роки протистоїмо, це вже перемога. Ось таке слово. Я так маю таку, такий здогад, що власне оцей, ця цитата секретаря РНБО в інтерв'ю БІБІСІ стане найближчим часом, напевно, основною основним якби, наративом влади, яка, ну, як ми розуміємо, починала з перемоги за два-три тижні. Ми це пам'ятаємо, цю Бравурщину, яка нічим не була підкріплена, ну, ми це вже розуміємо об'єктивно. І тепер переходимо, власне, прийшли ось в таку заяву, що сам факт протистояння вже є перемогою. І я хочу, ви знаєте, погодитися тут з секретарем РНБО і сказати, що як би це можливо, комусь кому не подобалося. Тут без жодної крихти сарказму чи іронії. я Погоджуся, що така формула є достатньо правильною і правдивою. От той факт, що ми стоїмо, це вже перемога. Тому я думаю, якщо влада візьме ось такий концепт комунікаційний зараз за основу, що от сам факт опору вже є перемогою, бо жодна країна цього не давала. Не воювала Молдова, не воювала Грузія, програвали всі свої там територіальні якісь питання зразу, лиш би це. Тому цей факт зараз він вже без безумовно вже є достатнім мірилом нашої стійкості, героїзму, і, як зі слів секретаря РНБО, перемогою тут треба просто лише напевно якось чекати певної послідовності надалі, аби бути чесними з суспільством. Частково ошуканим, якому два роки згодовувалися трошки інші легенди, як ви пам'ятаєте. Тепер вже треба бути послідовним і, напевно, з порядку денного знімати вже е, такий великий розлогий наратив, наприклад, про повну перемогу над ворогом. Бо про це не говорить жоден аналітик уже в світі. Взагалі зараз стоїть питання лише зараз вистояти в таких умовах, яких ми є. Також напевно треба відкласти на подальшу перспективу, чи на дальшу перспективу взагалі, питання і мрії про деокупацію, про повернення територій, бо в нас відбувається зовсім зворотний процес, який повністю корелюється з заявою секретаря РДБО. Це є фортифікаційні і окопувальні дії по актуальній лінії фронту, по тій, які зараз є. Звичайно, це нічого не означає, але це вже достатньою мірою теж є сигнали і самим собі. Тому мені здається, що це про тверезіння серед частини нашої державної еліти. Я кажу, частини, бо напевно, це є приватна думка конкретно секретаря РНБО. Я більш ніж певний, що це ну просто він так сказав. Тобто ви від... вважаєте, що це приватно, що це не відбувається підміна поняття і... самого визначення перемоги до так. Я думаю, я думаю, цього я думаю періоду... тут кожен буде давати свої трактування і так далі. Але мені справді заімпонувало те, що я прочитав інтерв'ю BBC, тому що воно насправді ну, якось об'єктивно, і по факту дійсно той факт, що ми два роки стоїмо. Ну це вже перемога. І тут треба дійсно виходити далі вже на стратегії, на певні рішення, які безумовно Захід е проробляє, і тому відбувається візит в Америку. Це проговорюється, тому буде зараз європейська частина е переговорів з лідерами. От, я думаю, тут е такий розворот, чи принаймні оці перші такі нотки е більш такого вже тверезішого, дуже співзвучного і суголосного з західними медіями. За останні три місяці, якщо ви порівняєте, от мені деться, це ми зараз спостерігаємо. Yeah. Ну а що новини це, то побачимо. давайте ще одну тему обговоримо швиденько. Вона вже не дуже багато часу залишилося. Уряд Туска розпочав роботу, склав присягу сьогодні. В коментарях, до речі, я прочитав коментарі українців. Вони покладаються, ну мають величезні надії, що Дональд Туск розв'яже проблему з блокуванням кордону. Ми знаємо. Що він звичайно буде працювати на користь своєї нації? Це безумовно, це ніхто не сумнівається відносно так. взагалі, в принципі, а от відносно блокування кордону, як гадаєте, чи ну от ми я теж цього очікую, і повернення в крісло прем'єра Польщі Туска я сприйняв позитивно. І якщо ви подивитись по європейському такому кліматі в змі з того приводу, то вони теж оцю перемогу е, таких стриманих лібералів у вигляді Туска над правопопулістами. Такими вже трошки деколи загонистими сприймають як до певної міри переломну подію для Європейської Унії на тлі зовсім зворотнього тренду на оцих правопопулістів: Угорщина, Нідерланди, Словаччина. От за останні два місяці ми знаємо, який там тренд. Тому це це можливо напевно теж поверне. Європейські такі ці догмати, європейські цінності в Польщу, яка дуже сильно нашкодила, до речі, і нам і саме сама собі через свої у ці вибори жовтневі, коли тема України була технологічно розкручена, як передвиборча їхня внутрішня тема, до навіть до якоїсь навіть легкого рівня українофобії. І тут мені здається, що така поміркованість Дональда Туска ми маємо пам'ятати, що він не лише був прем'єром Польщі. Він ще й певний час був головою ради Європи, європейського органу, якщо, якщо я не помиляюся, шістнадцятий рік то він все таки є представником європейського політикуму. Не лише суто польського національного в нього база ціннісна ширша. Це є загальноєвропейські цінності, а не лише такі вузько-протекціоністсько-національні. Вони завжди будуть, але все одно ця європейська ширина там присутня. Тому я думаю, з таким з такого погляду ну маємо такі. Ну якусь таку, таку, ну нехай це буде просто е, такий добрий оптимізм, так що може дійсно це спрацює і розв'яже нашу польську проблему. Та дякую, пане Остапе. і будемо завершувати на доброму оптимізму. Сьогодні, 13 грудня, день різдвяного светра. Тому я так одягнутий радіослухачі не бачать, але завітайте до нас. на YouTube канал, а також мої колеги обіцяли, що зроблять. Ідентичний крок в вечірньому етері. Я, я можливо не в неріздв'яному, але я мій светер нічим вашому не поступає. Звичайно, Остап Друдов, я... журналіст, письменник, телеведучий блогер та можливо майбутній президент, який в 95 Ви випадках що? буде вживати нецензурну лексику. Ми це запам'ятали. Дякую, до побачення. Гарного вам дня.